Ось зараз перед вами пам'ятник паровоз, на якому їздили десятки років назад. А ось там зараз вдалині, ось ви там бачите вдалині вже діючий локомотив і три вагони, на яких ми поїдемо у мандрівку. Ну, ось зараз ми плануємо робити посадку на карпатський трамвай. Ось зараз ви бачите, він під'їжджає до стоянки з туристами. До речі, 120 місць у карпатському трамваї може поміститися. А зараз ви бачите, десь порядка 70 чоловік.
Третій кабріолет і четвертий вагон.
Ось ви бачите локомотив, ось дрезина, перший вагон, другий вагон, так називаємо льора, ось в якому ми будемо їхати. Ззаді ви бачите вагончик закритий, він менш користований. Ось ви бачите, кожен має квиточки і сідає у свій іменно вагон. Ось бачите, скільки народу сьогодні зібралося. Зараз ми знаходимося вже безпосередньо в вагонах. Ось зараз у нас льора, так називаємо вагон, де ми сіли. Попередньо, ось бачите, в долині дрезина закрита. Ось. Що-що? А, я вже переходжу. Зараз наступний вагон третій.
Кабріолет.
Це називається кабріолет. Ось ви бачите, закритий, вікон немає. Ну і вдалині в нас залишився один, але він повністю закритий і розрахований більше для холоду.
<laughs> Ну, як дощ піде.
Ну кажи, Любчик, пару вражень своїх.
Та поки що ще не рушили, ще нема враження, але будуть враження вже коли міст переїдемо. Екстремально це буде мости, карпатські мости, які побудували ще австріяки.
Так він почав рубати ліс. Рубав він його зимою, тому що ліс був сухий, його не потрібно було сушити. Сплавляв він його по річці Свіча, і мізунками будемо проїжджати повз них весною, тому що вона піднімалась на певний рівень, і плоти 100-150 метрів могли проходити сюди. От ми будемо проїжджати через міст, ви побачите таку красиву таку галявинку велику біля річки. Саме на цьому місці барон перехоплював плоти і сказав, яке вигідне місце. Отак з'явилась назва СМТ Вигода.
Ну ось ми рушили з вами. Зараз буде перша достопримечательність — переїзд через річку. От такий на великій швидкості ми будемо мати можливість гарно оглянути гори, ріки, бойківчанок і не тільки.
Бойко один у вагоні.
Мост горит! Мост рушится!
До речі, водичка надзвичайно прозора, можна покупатися.
Але там
Ось ми проїжджаємо повз річку, Мізунку.
мізунку.
Ну, вдалині вигода, частина будівель. Ось бачите, вдалині гори димлять, сідає хмари. О, гарне місце. От з лівої сторони ви бачите скелі. Дуже оригінальні місця. Річка, скеля і все в зелені. Надзвичайно легко тут дишиться. Їм треба,
Але чіпляється в голови гілками.
да, їм треба прочищати все ж таки. Ось такі дубові, букові.
Будемо обламувати зараз. Ой! Дерево впало.
Монастир. Чому? Вздовж гірки от ви побачите такі вали насипи. Колись їх було 16. На кожному четвертому стояла бочка зі смолою, на кожному шостому скит із камінням. Ось так вершина і монастир був майже неприступний.
Ось бачите зараз перед вами луги, випасаються коні, корови. От ми зараз уже в самому передгір'ї, вже через буквально кілометр починаються гори. Повітря надзвичайно чисте, надзвичайно приємно тут бути і відчути цю красу. Ось зараз ви бачите наш карпатський трамвайчик, на якому ми їхали. От зараз ми вийшли пити мінеральну водичку, прекрасна картинка, можна бачити, як переїжджає через міст. Ось 4 вагони різного стилю. Ось зараз ми у гостях у баби Гані. Тут можна, до речі, бутерброд придбати, взяти 100 грам.
А ну давай.
Іди з'їж його, ну так стало, я тобі дам. Бери, бери, А ты уже
Вася, забери бутерброд.
Зараз ми з вами знаходимося на Мізунських водоспадах. Ось наш трамвайчик підвіз. Ми вже в самих горах. Ось бачите, які цікаві водоспади каскадного типу. Як бачите, тут завжди багато людей відпочиває. Ось у нас кінечна зупинка. Зараз наш трамвайчик розвернувся і ми будемо сідати і їхати назад. Ось він вже зупинився, і ми зараз сідаємо на свої місця.
Ми не по тим рейсам.
Ось зараз перед вами маленька дрезина. Так що в горах можна поїздити навіть і на такому засобі транспорту. Ну що ж, наша поїздка завершується, лишається 20 хвилин до нашого закінчення мандрівки карпатським трамваєм. Ось бачите, люди вже трошки втомлені, ще не обідали. Ні, обідали.
Ну щасливі!
Але щасливі, як пан Павло каже.
Приїдемо машиною до слідуючий раз на водоспади Мізунські.
Ну, ось нарешті наша поїздка карпатським трамваєм завершується. Ми вже під'їхали безпосередньо до нашої висадки, місця висадки. Ось річка Свіча перед вами.
Как это снять?
Ось зараз, бачите, люди вже приїхали на наступну поїздку, яка 15:30. Ось всі чекають на цей же карпатський трамвайчик.